Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, якщо у вас росте такий кущ винограду, бачите? Пішов він так пішов. Ну, одним словом, неправильно він росте. Він спочатку мав бути на перепрививку, перепрививка не вдалась, я його мав викопати, не викопав. І він так ось росте в мене. Але я вирішив дати йому нове життя і його залишити, щоб він тут ріс. Ось цього не буде. Ось цей ж тут поруч не буде. Бачите, він обрізався так, як столовий, і цей так само буде обрізатися, як столовий. Тому що якщо пустити оцей пагін, ось, його чітко видно. Зараз я рукою покажу. Ось цей пагін, бачите? Ось. Ось він знизу там іде. Якщо його пустити наверх, то вся сила росту піде наверх. І весь він там буде виноград далеко і високо. Тому ми те все обрізаємо. А ці всі пагони, ось ці, ми лишаємо. Лишаємо. Ось ці пагони залишаться. Ці спробуємо нагнути донизу. Ну, я одним словом приступаю. Як бачимо, знизу він ось обрізаний. І лишаються тільки ті пагони, які йдуть на бік. Вони теж деякі йшли, декотрі йшли дуже високо, але я їх пригнув настільки, скільки вдалося. Це ще не завершення обрізки. Я лише показую, як воно виглядає зараз. Бачите, ось цей пагін можна пригнути нижче, ось сюди він буде йти. Ось на другу проволоку, на другий дріт. Ось до другого дроту він дійшов. Ну, а цей на перший можна лишити, пустити його. Зараз відійду далі, аби вам видніше було. Бачите, пагони мають бути знизу і йти доверху. Ось ще один пагін. Ось цей, бачите. Він пішов на цей кущ, який буде видалений. Він якраз і займе його місце. Він займе його місце. Того пагона. Того куща. Зараз я ці всі на місце посажу, тоді все, друзі, ці пагони, як бачите, посаджені на місце. В три поверха. Три. Тут ще на цей бік іде. Цей, що тут кілочком припнутий, ось цей. Іде до того, прижметься. Ну і додатково тут ще один є, отой, що я вам показував. Бачите? Хитаю ось. Він є. От якось так.
Я думаю, всім все було зрозуміло. Тут будуть бруньки. Ось брунька, з іншого боку брунька. І вони підуть вверх. На кожнім пагоні буде гроно. Все, нехай всім щастить і перемоги над одвічним ворогом.